Ой, шашликів наготували, гляньте скільки. Будь-які. Що ти хочеш і не хочеш теж. Дивіться, люля-кебаби, котлети і мариновані ребра,
Ну то ж те все просітки, воно ж так горітиме.
барбекю. Горітиме, да. Так і оце, і оце горітиме, Сань.
Чорне. Та яке горітиме?
Треба, щоб воно не було таке мокре. Так, по чому у нас цибуля сімнадцять дев'яносто і така, це така в сітках, а така по дванадцять дев'яносто. Отака цибулька. Ну, непогана, така сухенька. Так, що у нас тут продається? М'ясо. Я треба з холодильника довідати, бо в мене в холодильнику дуже багато. Бачите, скільки намаринованого. Ось, сто п'ятдесят дев'ять по-селянськи, отбивні, криля мариновані. Я биток без кістки триста дев'ятнадцять, задня часть триста дев'ять. Ну, сьогодні гомілка трошки така велика кістка, таке оце купляю, дуже дуже смачно. Яловичий гуляш, свинина, диви яка. Свинячий стейк із ошейка двісті сорок дев'ять. Грудина сто сорок дев'ять. О, ну така жирноватенька трошки, бачиш яка. На ребрі сто вісімдесят чотири, тобто вирізка з цим. Ну і субпродукти, яловича вісім. А глянь, печонка вісімдесят п'ять гривень. Сань, ти не хочеш печінки? Непогана така, диви.
Це яловичина?
Да, тільки вона переморожена, мабуть, мама не горюй.
Мабуть.
Так вона вся мерзла, свіжої ніде нема печонки. Давай ось так цибулі наріжемо туди, да, так на сковородки.
О, давай.
Много цибулі давай, завтра я зроблю, зараз я візьму.
Давай, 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 да, давай.
А можна вас на хвилиночку? Добрий день, а нам оцю печонку. Та ну я знаю, от, оцей шмат. А ну покажіть, от, ні, тут дуже багато. Оцей давайте нам, оцей, оцей, оцей.
І ото рядом лежить, ото, ото.
Да. Так, так.
Оцей.
А ну переверніть його, будь ласка. Давайте, гарно, да.
Да?
І оцей нам.
Оцей.
А ну. О, так, давайте два. Вона дуже замерзла, ну нічого. Все, дякую. Сань, забирай. Такі гарні дівчатка обслуговують. О, капуста почем? Ми ж дивилися, що перли капусту. Давайте глянемо, почем капуста. Та двадцять один гривень капуста. Яблуки. Ну, капуста почищена вже. Така непогана оця. двадцять один дев'яносто. Взять, мабуть, одну надо. У мене там є. А почем? Кабачки двадцять два дев'яносто. Бачите, я кажу, на що вони вродили? А підеш і кожен день кабачок є. Так хіба такий, як тут, дома свіжий, аж липне до рук. Оця, оцей гарбуз дуже смачний, оцей. Він по ціні дорогий, але він дуже смачний. Ну і той смачний теж. Він так важко оцей ріжеться.
Да, ми раз з нього щось готували, я не пам'ятаю. А яка там кнопочка, Саш? Капуста. Д- нуль два чи що? сто два, мабуть. Що загляну, підожди. Да, сто два, Саш. Так, чи є це тут вилізло? Ось це наша капуста, да. На, може, маленьку хоч баночку зроблю квашеної. Ой, це, звісно, таке переморожене, що мама не горюй. Глянь, холодильник не дуже гарно заморожений. А тут все, бачиш, ну це ж від того, що світло є, світла немає, світло є, світла немає. А скільки цей кабак коштує? Корінь сельдерея дев'яносто сім, гарбуз батернат називається, п'ятнадцять сорок, часник сто тридцять шість. Так що чисте мовчки і не, не тявкаємо, що. А гіркого перця немає. Бачите, є перець червоний сорок дев'ять дев'яносто такий, цей двадцять два дев'яносто.
Та тут треба кущик сажати.
Томат отакий нещасний сорок дев'ять дев'яносто, це імпортний. Цей вообще, гляньте, томати зелені. Огірок п'ятдесят вісім дев'яносто, ну це огірком назвати важко, воно вже, це вже ближче до просто поролона, а не огірок. Так, ну тут ось полуниця. Я називаю такі відділи, знаєте, для голодаючих. Вибачте, але яблука. Сезон яблук, дивіться. Груша е, Пачкампс, чи що називається, шістдесят дев'ять гривень. Це дуже дорого. Яблуко Айдаред тридцять чотири гривні. Голден яблуко двадцять три дев'яносто. Яблуко Гала двадцять три дев'яносто. Голден Закарпаття яблучко двадцять дев'ять дев'яносто. Яблуко раннє без назви двадцять два дев'яносто. Обалдеть. І апельсини, я думаю, що з Єгипту шістдесят чотири гривні. Яблуко тридцять чотири двадцять дев'ять і апельсин. Якось ціна трішки не, ну, не танцює, да, сказати, чи як правильно сказати. Так, що у нас тут? Лимони сімдесят три. Я, наверное, возьму два лимона. Що там мені лимончика хочеться? Чайок з лимоном. Такі ось вроді непогані лимончики. Ах, лимончики, ви мої лимончики. Ви растете в тетину. Саша, в мене нема в сумці там кулька, подивись. Кульочка. Яблуко українське двадцять два дев'яносто. Яблуко чемпіон. Я думаю, що оце. Ну, пахне. двадцять чотири, семеринка отакі. тридцять сім дев'яносто. Яблуко Ред Чіф двадцять чотири дев'яносто. Голден двадцять три дев'яносто. Груша червона, вот она, двісті гривень кілограм. Яблуко муцу тридцять вісім. Ну і все. І все. Тут ось горішки, пиво. Надо кульочок. Одірви там кульочок, Саш.
Так зважено отдельно їх на каждую цену, на каждый лимон.
Так, виноград почем? Давайте подивимося. Виноград кишмиш сто гривень. Виноград Молдова. Що, дев'ять гривень кілограм чи що? Як дев'ять гривень?
То може сто грам.
Ні. М-м, я куплю сладкий. Ні, дивися, кілограм. Скидка.
дев'ять дев'яносто, десять гривень.
десять гривень, смішно, зараз возьму. На що його сажать? Да, на що його сажать? Зараз я лимончики зважу, возьму кульок. Виноград взяли, цікаво, Саня. Якщо ми виноград купили, ми можемо і мартіні відкривати. Чи ні? Ти бачиш, як зробили, глянь. Виноград і тут мартіні. А чого ні?
Так бутилки закриті, пробувати не дає.
<laughs> Ні, тут буває, що кисленьке, а так солодкий виноград. Ой, виноград не митий, я його напробувалася, потім буде проблема. Проблема. Креветка королівська в панцирі триста вісімдесят дев'ять гривень. Хочете беріть, хочете ні, але беруть, ви бачите, ящики пусті. Значить, а що це таке? А, це напій енергетичний. Хочете по оселедцю пройти? Давайте, ну тут дороговато, я вам скажу зразу. От дивіться, оці всі прибамбасики сімсот, ось полосатик дев'ятсот гривень кілограм, кальмар дев'ятсот двадцять вісім, сімсот, тисяча сто кальмар суш. Ну це завжди було дорого. Он тарань, дивися, таранка триста, чотириста гривень кілограм чищена. Обалдеть. Ось холодне копчення триста шістнадцять гривень. Це оселедець. А ну нема такої скумбрії, як ми тут раз брали, сай. Йдемо глянемо. Ось диви, яка красива. сто десять оселедець, сто вісімдесят. Кальмари. Ось, дивіться, голови п'ять дев'яносто. Ти не хочеш, Саша? Ну, мене нема куди положити.
Ні, нема скумбрії. Уху не хочу.
Не хочу худа.
Не хочу.
Кальмар триста вісімдесят, красиве, кольця чотириста п'ятдесят, ну гарне, не переморожене. Дивіться, які кальмарчики ці. І дивіться, які кільця. Прямо, ну, красавчики. Це, по-моєму, тільки в суботу і в неділю в них така продажа, що прямо форель чотириста сімдесят, нормальна ціна. Креветки, отака шістсот десять філе. Дивіться, скільки. Немає скумбрії.
Ну, вона толстолоба нормальна.
Є стейк зубатка.
Нормальна ціна вісім дев'яносто.
вісімдесят дев'ять гривень кілограм.
вісімдесят дев'ять гривень кілограм.
Ну, я не хочу цієї риби. Я б то так, стейк зубатка. А це, мабуть, а, хек для грилю. сто сорок гривень.
Та ні, скумбрії немає чи ні.
Хек є, ти не хочеш хека?
Не хочу.
А хек, між прочим, і непогано було.
Непогано ні.
Ну, к- крильця не обірвані зверху. А ну по чому подивитися, скільки так стоїть? Щось немає. Значить, скумбрії в продажі немає. Ікра заморожена, угорь копчений. Ну, що хочете. Ваші гроші, їх товар. Диви, креветки.
Скумбрія той раз була класна.
Ну, скумбрія щось я не... А ні, скумбрія є в них.
Та, ну це ж сюди.
Так, а ну що це? Мінтай.
Там, це замариновано.
А скільки хек коштує? Ну, ти не бачиш? Хек. Мін... Оце хек, мабуть, да? Хек сто шістдесят дев'ять гривень, а там сто сорок з чим. Проще там купити. Соко скумбрія коштує сто сімдесят три гривні. А це що?
Тоже хек.
Це, ні, хек, да?
Хек, а що ж воно? Хек.
сто тридцять дев'ять маленький.
сто тридцять дев'ять. Там же ж тоже маленький.
Да, маленький.
Ну, сто сорок.
сто сорок. А скільки замаринований хоч?
Видно, ніхто не купляє, його розморажують.
Та чого, хек беруть в томаті готовять. сто сорок. А ну, соко тут вже в маринаді. В маринаді сто сорок дев'ять. дев'ять гривень беруть за маринад. Зелений і білий, бачите, який.
Так це для грилю. Чи що?
Ну, такі, такі скумбрія ж для гриля.
Да, хек для грилю. Да. Це в, в, в духовку його.
Просто що я в фольгі. Я його в фольгі готувала просто. Ну, скумбрія трошки жирніша, ніж хек, конечно.
Та понятно. Дайте одну кефаль.
А хіба це дорада от эта женщина берет? Це не дорада. Дора...
Дорадо.
Дорада вот.
Вот тоже дорадо.
То не дораду. Хіба то дораду женщина бере? Ось дорада. От дорада. А, то якось називаю.
Кефаль.
А, то кефаль, я кажу, що не дорада.
Кефаль.
Така морда в доради, зла.
Як сюди карась записався, я не знаю.
<laughs> Карась серед благородних риб.
Так, як сюди карась записався?
<laughs> Ну, серед б- <laughs> благородних риб плаває. Так а тут ось і сомік, піявка, і щука є. І короп. І короп. Оце ж Вітька хотів форелі наловити. Так і не наловили. Ну що, пішли, Саш, подивилися ми, вам показали.
Да, пішли.
Он готове вже все є, беріть, навіть не треба не чистити нічого. Фольгу і робите.
Да, за форель остається тільки вспоминати, да? Як ми її наїлися кожен день, блін, як, яка і гриль.
Да. А де ми їли її?
Та в Турції ж тоді чи де.
А, тю, я думаю, де?
Гриль кожен день.
Ні. Ну вони не вміють готувати її, Сань.
Ні, ну все равно.
Вони таку форель переводять, просто переводять. Так, а ну почем тут напитки? Напитки богов. Так, сімсот шістдесят дев'ять гривень, Беліс невеликий. Великий тисяча двадцять дев'ять. Почем duty free, не знаю. п'ятсот, Моліс п'ятсот сорок дев'ять, теж непоганий напиток.
А які виски тогда були?
А?
Виски, яке тоді
Яке? Де віскі? А, ні, не помню. У нього любимий якийсь віскі англійський, я не знаю. Не скажу.
Американське.
Американський в нього? Я не знаю. Мені
Віскі, це ж американське, не
А що не роблять англічані?
Не знаю.
Я не пам'ятаю, які віскі, але були б смачні.
Ну давай подивимось.
вісімсот гривень. Столичная, посмотрите, триста восемьдесят девять. А кто ее производитель? Это столичная, нафиг, сейчас гляну. Так, очки у мене, конечно, через эту. Сейчас гляну. Так, склад, чистий термін придатності. Все хорошо, хто робить? Так, Рига. Рига столичную делает, ясно? У мене одне названня вже якось не пату. Зубровку. Ну, мені вона не дуже подобається. Я взагалі скажу, що водяри, якою ви хочете. Хочете за тисячу двісті шістдесят чотири, будь ласка. Хочете за сто сорок дев'ять, пожалуйста. Все, коньяки. Тут дефіцита, ну, ніякого нема. Коньяк, але дивлюсь, а ні, це не коньяк, це е, ром. Дивлюся, коньяк той, що мені Леся колись присилала, ми пили, який смачний. Нема. А ось, подивіться, яка <laughs> купив гітарочку от, і носиш. Саш, смотри, який чехольчик. Джек Денніс. Да уж да. Ні, в нього квадратна бутилка була, Сань.
Ось віскі.
Угу.
Країна походження С Ш А. Для споживання. Ну, мужик тільки що підійшов, взяв бутилку.
А ну, щось він п'є таку, так чого ж не взяти?
Ну, ціна тисяча гривень.
Ну, тисяча сто двадцять дев'ять. Ну, дорого і тисяча гривень, я орієнтуюся по їхньому, да.
Ну да.
Ай, щось нога заболіла. Так, пішли, Санька.
Пішли, пішли, пішли.
Я вам скажу, що домашня самогонка хорошо зроблена, не хуже. Ось, дивися, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. То тоді за скільки ж купив тоді Толя?
Я вам скажу так. Ми оце беремо, ми на ціну не дивимося. Ми тільки як дивимося, то тільки тоді, як на касу підходимо.
<laughs> А потім повертаємо, да? Та він шуткує. От, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Очки тримаю в руках, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень коштувала. А великої, а великої такої нема, Саня, як пили ми в отелі. А, ось є, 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 є. Скільки вона?
тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Ну, короче,
Чуєш, надо, ти у Віті спитай названня.
такой же ж ти пив це.
А, оце.
Да.
А, да, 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 да.
Що не помниш? <laughs> Саня, короче, вони пили, вони його пили із колою, а Саня пив чисте.
Да, ну оце. Ні, я, та не, я не за це, що тоді пили.
А, названня этого?
Ну, що Ромка купляв.
Оце таке пили з Толіком. Так, все, пішли. Я можу сама Ромі позвон... зателефонувати. Так, ходім, мене вже голова заболіла від цієї горілки, я наче її п'ю. У мене ось стоїть, дивіться, отакий коньяк, ось дві шістсот дев'яносто чотири. Света присилала, стоїть ще. Одну пляшку випили, другу ще не випили. Гарний. Наполеон у нас лежить ще дві пляшки, ще не випили.
Ну, це ірландський віскі оцей.
Ірландський. А я ще й кажу, що не тільки американські віскі. Ой, пішли, бо голова вже кругом іде. Пиво якесь, он, дивися, двадцять дев'ять.
Давай, подивися, що детський алкоголь.
Детський. Ні, це не детський. Детський на сі...
Як? Маленькі ж бутилочки, значить дитячі.
Ні, це не детський. Детський на сигаретах є. Тут вигідніше брати, чим в Duty Free, тут дешевше.
А.
А давай попробуємо такого пива, Сань.
Пиво, а як ще воно?
Бекс. Я думаю, що Німеччина. Я думаю, що Німеччина. Гараж. Я не люблю. Я раз купила, думала, що то просто так, знаєш, а воно ж спиртне. Міленіум.
Найдите мне соску Мартину Красноградскую.
Боже, олія, дивіться, зараз, не дай Боже, впаде цей стілаж, де він нахилився. Ну тут ціни, от дивіться, кажуть, ой, їжте оливкову олію. Та, звісно, їжте, дивіться. вісімсот дев'яносто дев'ять, шістсот сорок дев'ять, чотириста дев'яносто три, шістсот, п'ятсот. Отака манюсінька двісті гривень. Ось двісті тридцять дев'ять, ну тут же ще якийсь отжим. Да, ми можемо дозволити їсти таку олію. Звісно. Ось наша олія. Он, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Три тисячі. п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, це вже наша преміум сто сімдесят дев'ять, це вже переливають наші. Ось кокосове масло сто дев'ятнадцять і ось сто шістдесят дев'ять олія чи що.
А що ти казала, три тисячі?
Олія.
Просто я не знаю, я
Саша аж.
Та лучше три бутилки віскі.
<laughs> Ви чуєте, що він каже? Лучше три бутилки віскі взяти, Сань. Ну віскі ж вип'єш і все п'яне, а потім що робить?
Ти нормально. Алі, Алія три тисячі.
А потім що робить, Сань?
Лучше три бутилки віскі, конечно.
<laughs> Ну, ти придумав.
Спробую. Так, що? О, шістдесят чотири. Консерва не йдемо, тому що тут консерви немає. Віті купили, Вітя нам купив цілу кучу. По сто десять, но консерва просто одне м'ясо. Одне м'ясо. Ось дивіться, оця коштує польська сто дев'ятнадцять. Ну це зараз на неї рулька свинь.
Ну це ж баночка менша.
Рулька свиняча, це як скидка. Бачите, сто дев'ятнадцять, стоїло сто п'ятдесят дев'ять. Ось. Ну, я вам скажу, що тут так, на вкус вона як ветчина оце. А то, ну, прямо одне м'ясо. Ми готували там, як воно називається, скажіть мені, макарони, то просто одне м'ясо. А ну що це тут таке? Підожди, що це? Ось, яловичина. Подивися, що тут понятного? Ну, жир. А де м'ясо шматки? Я не бачу. Ви бачите? Я не бачу. А це що? Ось, свина, свинина тушкована. Подиви. Жир. Ну тут хоч якось таке враження, що це грудина жиром запхата. Ось диви. Колір такий, як неначе вже хтось його. Це що? А, це яловичина, ми дивилися. Куриця, яловичина. Ну, я не рекомендую в залізі брати, тому що ви не бачите, що ви там берете. Де і все. Так, пішли. Ой, мені ж треба ящички. Я йду, йду і не дивлюся. Ящики в них там на виході. Треба ящички. Я дуже люблю відділ цукерок. Ось яке, дивіться, ось натуральні ці всі подешевіли як. Мармеладки, печеньки. Фух. Оце дуже смачне печиво. Оце. Таке, зол... Ну, це та фірма, що печиво дійсно. Брали ми манго таке сто тридцять дев'ять гривень. Ні, наше варення набагато смачніше, набагато. Так що цукерки чотириста гривень рошен. Що ж там його їсти, а? Розкудрить через коромисло. Вафля як возьмі. Три. Ще якийсь ось четвертий. Аж. Мені так заважає.
А що ти береш?
Артек вафель.
А,
тридцять дев'ять. Шоколад шістдесят. Я ж кажу, що Льво, Львів і Західна, отакі шоколадки по сорок сім. вісімдесят відсотків шоколад я брала собі. Отак, ні, не Рошен. Такий світоч, сорок сім гривень.
а оце що, дев'яносто, дев'яносто дев'ять.
вісімдесят, це дев'яносто дев'ять відсотків, да, сто сорок два.
Оце, оце шоколад.
Да. А ось сорок дві гривні шоколадка.
Давай.
Що це? Миндаль. Чорний, да?
А процент?
Чор... Та, проценти. Чорний шоколад. сто грамів.
А так сімдесят шість, сімдесят вісім. А ось сорок два. Це яка? Я не дуже люблю шоколад молочний. О, це молочний смачно.
Кажу тобі, аптеки, думаю, щось знакоме, а не знаю що.
А це скільки тут грамів? сто написано. А, це з печенням. Я не люблю з печенням. сорок два. Зараз хвилиночку, я подивлюсь, що це. Так, це шоколад з арахісом. Отаку треба взяти. Це горіхи не пожуєш. А з печенням воно дуже шоколад з'їдає. Оце така непогана. Настенька, шоколадку щас з'їмо, бо що мене оце, ця штука заважає страшенно. Так, що тут ще? Вафлі, мілки-шмілки. Пішли. Ось ці шоколади по дев'яносто дев'ять. Ну, опять-таки, спасибо Світі Маліковні. Наїлися ми їх. Не хочеться. Ось марципан. Ну, нема ціни на марципан. Скільки ж він коштує? Та я думаю, гривень дев'яносто, а то може сто. Ой, не хочеться. сто грамів. Ну, це смакота, це смакота. Так, зараз я подивлюся, підождіть, скільки воно коштує. Господи, це окуляри. От, оцей шоколад я ось купляла п'ятдесят процентів, а ось сімдесят процентів. сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті грамів. Дуже вигодно для кондитерки. Зараз я гляну, скільки коштує марципан. п'ятдесят дев'ять гривень. Я візьму собі. Саша каже, я такого не люблю, а я люблю таке. Це дуже смачно, теж нам присилала Сіточка. Ну так, все, що нам ще тут треба? Нічого, опять переходимо на водку плавно. Водка, соки. А ну, по чому тут сок, подивлюся, бо там ми брали в ресторані, коли їли пакет сока сто гривень. Самий звичайний сок був там із е, полуниця, щось груша. Я навіть, навіть тут тако, по-моєму, наш, наш сік, отаке було щось. Отаке, дивіться ціна, да, отаке, наш сік. сорок шість гривень. В ресторані сто. Ну, на то він і ресторан, правильно? З ума зійти. п'ятдесят чотири томатний сік коштує. От вам, будь ласка. шістдесят один, ось якась тут фірма поворочена, сорок три, Р сімдесят шість, ну це дорого. Сандора. Ви бачили, як сок роблять? Садочок, отаке, сорок п'ять. Отакий, о, ось полуниця, груша, сорок п'ять гривень. Я бачила, ці соки роблять. Водичка, порошка насипали і кажуть, що, будь ласка, пригощайтеся. О, чіпси. Ні, чіпса мені не хочеться. Все, пішли на касу, Сань, на яку ти вибираєш касу. Йдемо там уже скоро.
Ти поки викладай, я піду гляну, по чому цигарки тут. Викладай, викладай. Так мені треба буде віддільно йти, в мене сумка там. Зараз подивимося, по чому вес, може, в нього і немає. Тут оптова купівля цигарок, ну. А Веста немає, бо там двері відкриті, де він стояв завжди. Немає? Ротмансон вісімдесят сім. Я він бачила, Ротман скурив. Зараз пішли, я розчитаюсь, потім зайду куплю цигарки йому. Так, іду, бо зараз Саня буде нервуватися. Ой, мені треба окуляри ж однести. Ще забула, какао купила. Мама любить какао пити, тому я купую їй, що так прямо нічого насипаєш. Це я Маркусику таке купила, хороше. На смак непогане. Все, ми на касі. Ну, звісно, виноград — це взагалі смішна ціна. Все, вон, диви, я не брешу, диви. тринадцять сімдесят два пакет винограду. Ай, Санька, хай цей шоколад їсть, а я зараз марципан як відкрию, і прямо так буду їсти. А знаєте що? Тут, я вам покажу, тут всередині мигдалева така, мигдалеве борошно, і воно так зроблено, ну дуже смачно. Сир, думаю, що я балакаю, посміхається. Кому вона розказує? Сама з собою, теж як вальтини всі в колоді. Виповзли з магазину. Немає вес, дивіться, вже що тільки не малюють на цих цигарках, все одно кури. Так, на тисячу, тисяча сто шістдесят сім. Угу, угу. І ще ще заїжджати треба. І це сто сімдесят п'ять ось. Оце отак скупилися, нічого не купили взагалі. М'ясо не брали зовсім. Таке финдики-миндики. Какао, шампура. От вам і гроші, от вам і ціни. Зараз ще заїдемо в маркетоп, треба купити хліба. Ну так. Це капустина виновата, все затягла вона. Капуста дорого коштує. Або мій марципан. На, Санечка, їж на, на здоров'я.
Що все? Ага, дякую.
Дай мені мій марципан. А це освіжитель воздуха, все.
Так, все, сідай, а я пішов спілкувати.
Давай, поки покуриш, оттащиш тележку. Так що, зараз марципан захрумкаю, пакетик цей повісю.
Пахучий. І хай пахне. А як пахне, то й життя краще, правда? Нічого. Я просто вам показала, бо давно не бачила ціни. Ви бачили, я люблю Фоззі, тому що тут багато дуже акцій. Е- і взагалом тут є продукція, яка- якої в наших магазинах деяких нема, тому що напряму, напряму йде експорт прямо сюди. Так що вам гарного вечора, гарних вихідних, гарного дня, гарної роботи, гарного життя. І не падаємо, як кажуть, духом. Тримаємося. До побачення. Запросимо вас обов'язково на отих е, шампурах. Будемо щось готувати. Не сьогодні і не завтра, але будемо готувати обов'язково. Пока.